Вітаю, друзі! Сьогодні будемо дегустувати польські круасани Elmas. Один з чорним шоколадом, а другий з білим з чорним. Кому цікавий склад, поставте відео, будь ласка, на паузу і ознайомтесь зі складом. Дайте поглянемо, що всередині. На вигляд круасан як круасан. Всередині шоколад. Дайте поглянемо, що ще тут. Також круасан як круасан. А всередині шоколада два, чорний і білий. Запах дуже смачний і надзвичайно апетитний. Я щойно скуштував обидва круасани. Друзі, ну що ж, хочу вам сказати, що шоколадний мені сподобався менше. Але з двома шоколадами це неймовірне смакотище. Зичу Україні перемоги, а українським діткам після нашої перемоги мати можливість купувати такі смачні смаколики.